Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знову ж таки продовжуємо цю рубрику забивання мобів. Це третя серія, її давно не було. Тому ми починаємо. Дивіться, який. Так, давайте шукаємо мобів. Так, це не. Здається, там зомбі бачу. Зомбі. Дивно. О! Якщо що, в мене багато броні на ремонті стоїть. Ага. Так, з двох ударів. Якщо ще підстрибнути, мабуть, би був один. Так, стоп, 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 стоп. Воу. Так, стійте, там спайдер був. Побігли, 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 побігли. Мені треба скелетона знайти. Стоп, я ж лук не зачарував. Ну, а тепер я точно готовий. Дивіться, друзі, якщо я в мене в інвентарі є. О! Давайте луком стрільнемо, бо я не дуже хочу. Фух. Цікаво, а де всі скелети? Краще було взагалі там зомбак. Поплили до нього. Я дихаю під водою, пацани. Бачите, просто в мене шолом зачарований на дихання. Воу! О, павук. Павук шара. Не попав. Де ти? Вот ти. Не видно. Павук шара. Я тебе чую. Вот він. Ого. Я не бачу його.
Побігли, побігли, побігли. О, це ж скелет. Ого, з одного удару. Це кріпер. Це з одного удару. Тихо, тихо, зараз я беру лук. Вже забивання мобів почалось на. Стоп, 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 стоп. А! Стійте, стійте. Стоп. Щоб я на хардкорі грав. Друзі, якщо ви поставите. О, друзі, знаєте що? Якщо ви під цим відео наберете. Знаєте, то. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Друзі, дивіться, якщо ви під цим відео наберете 10 лайків, я зніму режим забивання мобів тільки в хардкорі. Так. Тихо. Так, тихо, тихо. Я зомбік чую. Во він. Ой! А! Тихо, тихо. А! Давайте, давай, давай, давай. Зомбак. У мене шипи три стоять на нагруднику. Так, підбираємо досвід. Скільки в нас вже? Три досвіда. Кріпер. Так, давайте, щоб він не вибухав. Тихо, тихо. Йому в дупу зараз як дам. Не, не попав. Чи попав? Я не знаю. О. Скелет. Дурне. А, ти... А! Побігли, побігли. Ні. Я не можу, я не можу так багато. Дивіться, скільки тут досвіду валяється, я його не підбираю. О, друзі. Цей павук досі за мною женеться. О! Попливли туди, на той острів. Давайте отако, може, ще втоплеників зустрінемо. У. Дивіться, в мене помалу витрачається та шкала.
Ой, а це вже погане. Мій біом. На, на! Чекайте. Нікого немає, типу. Так. А все рівно треба бути оглядними. <gasps> Павучара. Ти. А. Кріпер! О, ні. О, ні. Ура, дивіться! На нього отрута діє. Вона ж стріли отрути. Вау, дивіться, який вже гарний ранок. Стоп! Ранок! Друзі, мені не подобається, що ранок. А, він б'ється. Убили. О боже, куди я нажимаю? Коротше, нічку. Во. Друзі, я не на комп'ютері граю, то на обновленні додали звуки. Це ж крапка 30.20. Я граю на крапка 30.23. Ой.
Тобі на книжку перевів.
Скелет.
А кованиха принесла мені.
О, ні! В мене три зубцем кидають. А! Погнали, друзі, тут втопленик. Та ти де? Побігли! Побігли. Меч в руки, меч! Боже, у мене мало вже сердець. Побігли. Так. Тихо, тихо. Як тут пролізти? Добре, що на нових версіях можна мечом ламати блоки. Це правда? Мечом можна. А! Друзі, мені це не подобається. Краще валим звідси, поки не пізно.
На! На! Блін, якщо скелета. Де ти? Вот ти. Ні. О, о Боже. Так, треба втекти в безпечне місце. Це по-вашому сейф зона? О, Боже, мені треба їсти. Попливли швидко. Подивимось, куди припливемо. Там кріпер. Друзі. Настав час для нього. Ах, ні, не настав. А якщо прям та стріла зараз втопленика якогось. Давайте спрута попадемо. Це ж зомбі-селянин. Так, відійди. Тут і простий зомбі. Це скелет. Де ви? Вови. Фух, все. Поплили далі. О, тут торгівець. Але в мене для нього смарагдів нема. Боже, як тут красиво в Майнкрафті. Хто теж любить Майнкрафт, лайкосик. Але пам'ятайте, 10 лайків і я в хардкорі виживаю. Друзі, тут додали хардкор, це правда. Я реально виживу на хардкорі. Попробую зробити. Якщо під цим відео буде 10 лайків. Ну, я не знаю. Пливли до нього. Будемо зараз в нього його бити. О, ні! Ге! На! О Боже. Стій! О! А! А!
Боже, кріпер! Дивіться, в мене є шанс втекти, тому що в мене на відкидання два зачарований меч. Ой. Блін, мене зараз б'ють. Ух. Ти де? Та де ти? Вот ти. Ну, я не знаю, чи закінчувати рубрику, чи ні на цьому. Ви хочете чи ні? Я не знаю. Давайте зробимо паркур по деревам. На цьому ми закінчуємо рубрику. Па-па, друзі. Зустрінемо.